Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про середньовіччя. Це ж ціла тисяча років історії. І знаєте, зазвичай, коли ми чуємо це слово, в голові виникає така досить похмура картинка – епоха занепаду, темряви. Але чи справді все було так однозначно? Спробуємо розібратися, звідки взагалі взявся цей образ і що насправді відбувалося на самому початку цього довгого періоду. І почнемо ми, мабуть, з головного, з дуже стійкого історичного міфу. Міфу про так звані темні віки. От просто, якщо замислитись, які асоціації виникають зі словосполученням «середні віки»? Ну, скоріш за все, картина буде не дуже веселою. І, правду кажучи, цей образ з'явився не на порожньому місці. Одразу ж уявляються нескінченні війни, якісь закриті, дуже суворі суспільства, погані умови для життя, а ще додайте до цього такий, знаєте, повільний-повільний технологічний прогрес і, звісно, класичну історію про те, як церква придушила науку. І от вуаля, маємо світ, що здається абсолютно ворожим до людини. Але чи це вся правда? Чи може такий простий чорно-білий погляд охопити цілу тисячу років історії? От сучасні історики все частіше кажуть «ні, зовсім ні». Насправді все було набагато-набагато складніше і, чесно кажучи, цікавіше. Щоб зрозуміти, звідки, так би мовити, ростуть ноги у цього міфу, треба копнути глибше. І почати варто із самої назви. Звідки взагалі взялося оце «середні віки»?
І тут, увага, найцікавіше. Уявіть собі, люди, які жили в той час, поняття не мали, що живуть у якомусь там середньовіччі. Цей термін латиною medium aevum, тобто середня доба, придумали аж у п'ятнадцятому столітті. І хто? Мислителі Ренесансу. Вони вважали себе спадкоємцями великої античності, а тисячу років між ними та цим славетним минулим сприймали просто як якийсь проміжок, таку собі паузу в історії.
І от як вони це бачили. Була ідеальна велична античність. Потім довжелезна тисячолітня перерва, оті самі середні віки. І нарешті їхній час, новий час, відродження. Тобто, розумієте, сама назва вже містить у собі певну зневагу. Мовляв, це було щось неважливе, проміжне.
Добре, з назвою, здається, ясно. Тепер давайте перенесемося в часі до тієї самої події, з якої традиційно починають відлік середньовіччя. Мова, звісно, про падіння Західної Римської імперії.
Але й тут є один великий нюанс. Знаєте, падіння Риму – це зовсім не голлівудський блокбастер, де все руйнується за один день. Ні, ні. Це був дуже повільний, поступовий процес. Він розтягнувся на триста років. Тільки вдумайтесь, три століття занепаду.
А ось як виглядало останнє століття Західної імперії. Спочатку у триста дев'яносто п'ятому році вона офіційно тріснула навпіл на східну і західну. Потім у чотириста десятому сталося немислиме – Рим пограбували. Вперше за майже тисячу років. У чотириста п'ятдесят п'ятому його спустошили вандали. Ну і фінальний акорд – чотириста сімдесят шостий рік, коли останнього імператора Заходу просто скинули з престолу. Кінець. Так що ж сталося? Чому ця велетенська махина впала? Ну тут, як завжди, все складно. Причини були і зовнішні, і, що, мабуть, навіть важливіше, внутрішні. Звісно, ззовні на кордони постійно тиснули різні племена. Але, правду кажучи, імперію роз'їдали проблеми зсередини. Це як хронічна хвороба. Політичний хаос, нескінченні громадянські війни, економіка котилася в прірву, гроші знецінювалися, а на додачу ще й жахливі епідемії чуми та віспи. Імперія буквально згнила зсередини.
Є така дуже влучна думка в історика Нормана Дейвіса. Він каже, що всі ці навали варварів були скоріше просто каталізатором, останньою краплею для процесів, які й так уже зайшли надто далеко. Рим, за його словами, став класичним прикладом імперської перенапруги. Він просто не зміг витримати власну вагу і розмір, розвалився під власною масою.
Але, і це дуже-дуже важливе але, історія Риму на цьому не закінчується. Зовсім ні. Тому що поки Західна імперія руйнувалася, її спадщина не зникла. Вона просто трансформувалася і продовжила жити на Сході.
Яка ж картина виходить? Західна, латиномовна частина імперії розпалася. На її уламках виникли нові королівства. А от східна грекомовна частина, яку ми знаємо як Візантію, не просто вижила, вона процвітала ще цілу тисячу років і стала однією з наймогутніших держав тогочасного світу.
А її столиця, Константинополь, це ж було просто неймовірне місто, один з найвеличніших центрів торгівлі, культури, науки, справжній центр цивілізації. Тож про якийсь повний, тотальний колапс і темні віки тут говорити, погодьтеся, якось дивно. Ми бачимо не кінець, а трансформацію. І це підводить нас до головного питання, над яким варто подумати. Чи було падіння Риму кінцем одного світу? Чи, можливо, це був непростий, болісний, але все ж таки початок чогось абсолютно нового? Можливо, саме змінивши оптику, ми і зможемо зрозуміти, що ті віки були не такими вже й темними.